Вона достатньо спокійна, дівка. Ти давно просто не виходив з нами. Дивись. Браво. Карма, на мене. Скажи, за, за легка. Істеричка. Карл, ждіть на мене. Крок. Один Рука вниз. Крок. Шак. Супер. І відходь. На два кроки. Вона теж два кроки має зробити. Крок, стоп, крок, стоп. Карма, шаг. Супер. Ще. Браво! Є. І зараз знову назад, рука вниз. Ничего коліна не опускай. Шаг. Назад, так да. і що, так на Ну, ну Хочеш як кролик. Хочеть сидіти, так? Да. Ну, пожалуйста, якщо ти дурак. Ти у нас такий дурак по суботам як? Назад. Шак назад зроби, Шак назад. О, назад, і зараз назад. О, назад, о, о, назад, о. о. дети. Пішла, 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 пішла. Супер, стоп. Сидіти, залишила, сидіти.